У коментарях наші підписники просили показати нас, як правильно заїжджати на парковку біля пам'ятника літаку на бульварі Шевченка та Перемоги. Отже, ми зайняли ліву смугу, рухаємося прямо на світлофорі, пропускаємо зустрічних і ми нібито робимо маневр повороту ліворуч. Ось, пропускаємо всіх. Далі, дивіться, у нас пішохідний перехід. Зараз всіх пропустимо. Пішохідний перехід, який ми будемо перетинати, там також можуть бути пішоходи, їм зелене світло. Їх пропускаємо, проїжджаємо перехід і розміточка зліва від нас переривчаста. Раз, і ми ліворуч заїжджаємо на парковку. І тут вже можемо припаркуватися або а, паралельно бордюру переднім а, бампером, або вже заднім. А для того, щоб виїхати з парковки, нам потрібно виїжджати в те ж саме місце, в той же заїзд, з якого ми заїжджали, бо з іншої сторони у нас суцільна розмітка, тому нам потрібно виїхати там, де ми і заїжджали. От ми виїжджаємо зараз, поворот ліворуч і а, продовжуємо наш рух далі. Якщо у вас є якісь побажання до наших наступних відео, або є якийсь цікавий момент, цікаве перехрестя, цікава ділянка, яку ви б хотіли, щоб ми зняли, то обов'язково пишіть про це в коментарях, і ми виїжджаємо.
І ми виїжджаємо.